Отже, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас основні події, які відбулися на ринку криптовалют. Але перед тим, як почати їх оглядати, я пропоную тобі підписатись на мій канал, натиснути вподобайку і написати будь-який коментар до цього відео, щоб воно просувалося. Пігнали дивитися. Отже, на Всесвітньому економічному форумі в Давосі в США Ларрі Фінк, генеральний директор BlackRock, запропонував один із найоптимістичніших сценаріїв для біткоїна. Під час розмови з журналістами Bloomberg він згадав нещодавню розмову з представниками суверенного фонду, в якій обговорювалася тема розподілу BTC. Цитата. «Я розмовляю з представниками суверенного фонду цього тижня, і ми обговорювали наступне питання. Чи повинен цей фонд виділити на біткоін 2% або 5% з портфеля? Якщо цю риторику використають інші фонди, подумають, що такий відсоток оптимальний, то можна чекати BTC по, увага, 500 тисяч доларів, 600 тисяч доларів або навіть 700 тисяч доларів за монету, заявив Фінк. Гендиректор BlackRock підкреслив, що біткоін – альтернатива для тих, хто стурбований знеціненням місцевих валют або політичною та економічною нестабільністю. Фінк зазначив, що сильно вірить у BTC і розцінює його як повноцінний фінансовий інструмент. Отже, як ми бачимо, Уолл-стріт дуже серйозно взялися за біткоін і за криптовалюти. А це, мені здається, там ціла компашка, і він не один. І Трамп, і Маск, і багато мільярдерів, багато фондів. І якщо вони зараз переконають всіх решту дійсно це зробити, виділити такий потужний відсоток з свого портфелю, то дійсно, я думаю, що так. Ну, там, може, 500-600 вже аж так ні. Ну, 300-400 вповні собі реально. Подивимося, подивимося. BNB Chain запустила AI Agent Solution, платформу, яка спрощує створення, налаштування і монетизацію децентралізованих ШІ-агентів, як для новачків, так і для досвідчених розробників. BNB Chain також анонсувала конкурс AI Agents Competition з призовим фондом 10 тисяч доларів у BNB для розробників, які створюють інноваційні рішення. AI-агенти. Що це таке? Це автономні програми, які спостерігають, планують і виконують дії на відміну від традиційних ботів. AI-агенти навчаються та вдосконалюються з часом. Вони не просто слідують заздалегідь встановленим правилам. Вони адаптуються на основі досвіду. Як працюють AI-агенти? В основі своєї роботи агенти слідують простому, але потужному процесу спостереження. Вони зберігають дані зі свого оточення, наприклад, ринкові тенденції, транзакції блокчейну або введення користувачів. Обробка. Вони аналізують ці дані за допомогою передових алгоритмів та машинного навчання, прийняття рішень. На основі аналізу вони вирішують найкращий курс дій. Дія. Вони виконують завдання, наприклад, здійснюють торгову операцію або надсилають повідомлення. Навчання. Вони вчаться на своїх діях, щоб покращити майбутнє рішення. Цей цикл дозволяє агентам штучного інтелекту постійно оптимізувати свою Активність на ринку криптовалют — це може означати виявлення торгових можливостей швидше, ніж коли-небудь це могла зробити людина. Отже, вони можуть не просто бути помічниками. Ну, це такий помічник в світі інтернету, в світі пошукових систем. І взагалі він дозволяє приймати рішення. Та? Я так розумію, що він зможе і торгувати, а агенти можуть торгувати за вас. Ви задаєте їм там якісь параметри, що він має дослідити, які він має приймати рішення. Наподобі як бота програмуєте, та, так само і тут. Ви собі його налаштували, і він вам торгує, досліджує сетапи якісь. На основі, там, наприклад, теханалізу, та, він ж, ну, знає, вивчає теханаліз, адаптується, які сетапи спрацьовують, які ні. Ну, тобто, якщо взяти, що AI вже умудряється переграти людину там, в шахи, я мовчу, в Go така серйозна така програма, серйозна така гра, що люди в ній мають мати великий інтелект, а штучний інтелект, бачите, переграє. Значить, він зможе і торгувати за вас, зможе безпеку вам забезпечити на основі своїх там алгоритмів певних, зможе у всіх сферах криптовалют зможе він бути задіяний. Так що, бачите, і блокчейн активно починає цим користуватися. Я вже мовчу, що всі нові сучасні технології, вони вже зав'язані, і комп'ютерні технології, і смартфони, і все-все-все з AI працює. Але, бачите, блокчейн. І зверніть увагу, особливо, я так зрозуміла, що цього альтсезону буде тенденція на AI-агентів. Так що, якщо ви хочете щось підкупити собі ще в портфель, обов'язково зверніть увагу на AI-агентів. Bitwise Asset Management підготувала ґрунт для того, що може стати першим біржовим фондом ETF, орієнтованим на Dogecoin. 22 січня компанія зареєструвала статутний траст у відділі корпорацій штату Делавер, що є звичайним підготовчим кроком до запуску фінансових продуктів. Doge також був включений в серію заявок, поданих Rex Shares на початку цього тижня для криптовалютних ETF, в тому числі Trump і Bonk. Так що, бачите, тенденція на подачу заявок ETF зберігається і буде тільки збільшуватися, тому що ми знаємо чому, тому що скоро Генслер іде наш у відставку, і на його місце прийде лояльний до криптовалют очільник, і він буде якомога більше сприяти тому, щоб криптовалюти будуть свої ETF створювати фонди нові. А всім, хто на мене підписаний в моєму телеграм-каналі, особливо в чаті, я давала сигнал таємний і казала, що Dogecoin можна взяти дуже гарну позицію. Поки ми ще знаходилися ось тут і дійшли до цієї зони, Ось тут можна було відкрити гарний шорт, і дивіться, за невеликий період часу можна було взяти дуже шикарні відсотки. Угода би була 1 до 7. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в описі до цього відео. Отже, друзі, я надіюсь, вам цей випуск сподобався. Якщо так, то ставте вподобаєчку, пишіть будь-який коментар. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо ви не зареєстровані на жодній біржі Binance, Bybit, Mexc, багато є різних бірж. В мене тут є реферальні і партнерські мої посилання. Будь ласка, реєструйтеся, заводьте зараз всюди майже $100 заведете, будете торгувати, наторговувати і будете гарні мати бонуси, приймати участь в деяких аірдропах. Все це ви можете зробити вже сьогодні. А я організувала навчальний процес. Якщо вас цікавить навчання, то, будь ласка, приєднуйтеся так само до мого телеграм-каналу, там ви дізнаєтеся умови. Пишіть мені плюс під повідомленням рекламним, і там ми з вами розберемо деталі і зможемо вчитися і гарні ось такі, як догі, оцей сетапи шукати. Всім до нових зустрічей, па-па!